Перед тим, як дивитись це відео, попрошу подивитися е, минулу частину. З вами ПетроПагін. Ми починаємо. Витратив вмер. Почав відновлювати свій портал. Собі портал. Кинув цю всю справу і послухайте це. Тепер я маю козачий ріг. Виліз я з аванпосту одним сердечком, зробив собі городик. Потім вмер. Почав робити кришу. Почав робити дах. А ось це кінцевий варіант даху. Якщо ви щось тут розгледіте, то ви молодець. Це вже наступний день. Тоді, коли я встав, в мене не було їжі, я пожарив курочку, яка була в мене ще з початку виживання, скрафтив інструменти, на які вистачило заліза, і пішов в подорож. Прихвативши з собою якомога більше їжі. Стоп, а чому я кавуни не взяв? Ну, то не питання. Ну, побіг я в подорож. Біжу, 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 біжу. Майнкрафт музичка. Побожні люди, подумав я, мають від церкви, і пішов їх грабувати. Потім красти селян, робити ферми і все таке. Чому ми такі жорстокі з цими селянами? Ніхто не скаже. Ну, я знаю, бо це N P C. Ну, типу, неживий об'єкт.
І в ітозі в них аж три церкви. Далі вирішив я селяна забрати собі до ха- на хату. Але знаєте, що мені завадило? Так, один піксель стежки. Човен не може пройти через один піксель стежки. Далі вирішив по воді. По воді, вода, вода, в принципі, закінчилась. Далі вирішив по блоку професій. Як це ж я довго робив? Години дві десь. Потім цей гад взяв, вирішив піти назад в селище. Я пішов додому, пішов, наз... е, пішов назад до селища, побачив портал, зайшов, е, побачив озеро лави, зробив quick portal і, і зайшов в портал. Та якщо так прямо йти, то там буде селище. Там буде моє прекрасне селище. З моїми не дуже прекрасними селянами. Але вони мої раби зараз. То нічого страшного, нічого страшного. Поки біг, то е, знайшов ще одне озеро лави і зробив ще один quick портал. Нащо, спитаєте ви? А я спитаю сам в себе нащо. Ну, тоді мені чомусь це було розумним рішенням. Я так зрозумів. Ну, але вирішив я тут ось будувати ферму големів. Це початок. Кінець покажу. Ось це кінцевий, майже кінцевий результат тої ферми. За цей час я поки, ну, ще там немає цього зомбі. Поставив я е, туди човен, привів зомбі, переодягнувся. Почав я будувати ферму селян.
Ну, в принципі, закінчив, але вам не показав, як я її починав навіть. Залишилось лише селян привезти. Я тих селян як тільки не водив. Водив за допомогою стола картографа. Потім водив їх за допомогою човна. Це просто капець. Вони не хотіли йти. Не хотіли бути рабами моїми. Взагалі не хотіли. Ну. А, до речі, якщо ви граєте на Джаві, то є така штука, те, що можна на повідок човен брати. Це капець, ну я так намучився, я там такі структури робив, що й потім вони вибігли. Але я, в принципі, ну, людина вже з, з опитом, їх легко засунув назад. Зробив я собі цього як його, коваля. Зробив лучника. Побачив те, що в нас в селі ще є. Голем, до речі, ховався в церкві. Побачив те, що в селі в нас є церковник той, але стола професії його вже, ну, не може бути фізично. У мене три зільєварки в хаті. Хіба що він до моєї хати причепився. Але це якось дивно буде. Пішов не в ту сторону. Вроді би навіть побачив біом вишень. Побачив біом вишень там, в іншій стороні. Бачив портал, вже поняв, куди йти. Ну реально, якщо б не було координат, то мені б здається, я тридцять тисяч разів свою хату губив би. Пожарив собі їжу, поставив зільєварку, скупнувся. Я, я взагалі люблю купатися в своїй Прекрасній калюжі. Розширив город. До речі, я на хаті, мені здається, менше раз бу- буваю, ніж в селі. Реально. Я там хату збудував нашу. Щоб правильно, щоб жити в селі. <clears throat> Бо в селі в мене всі ферми. Ну, крім слаймів. Якщо, типу, побачу слаймшанк, то це вже буде робитися ферма, мабуть. Вирішив поїсти під водою. Дуже зручно. Знов загубився. Щоб не було координат, то кажу вам. Просто сто відсотків. Я просто не вижив. І в ітозі побіг назад до хати. Побачив ендермена, вбив його. З нього перлина не випало чи випало. Це можна, в принципі, подивитися, чи в мене була перлина, але мені вже ліньки, тому. Якщо подивитись, і напишете в коментарях, чи було... А, ні, не було. Але все одно напишіть. О, битва з скелетом. Убив я скелета. Більше він мене побив, ніж я його. Е, підпалив його стріли, хотів те, щоб стріли, типу, пропали швидко. Ледь не, ледь не спалив свою хату, але на цьому моменті вирішив я стрілу закрити, і це просто краса. Повернувся я в село, але щоб ви, типу, не, ба... не бачили, яке дов... довгий, довгий, довгий період. Ще раз поторгувався з селянином за тих два смарагди, які їх я вкрав в їхньому ж селі. Продав я йому його ж майно. Абсурдна доволі гра, цей Майнкрафт. Вирішив зробити лучника, розторгував коваля, спалив його кам'яні кайла. Відтоді хотів цього дурника закрити, а він згорів. Відтоді в мене є лише лучник.
А, і міні trade hall. <laughs> Потім, до речі, треба буде його вдосконалити, trade hall. Потім вдосконалю. Е, почав торгуватись з цими ось селянами. Е, тільки під низом добув сусідського, з сусідської хати люки. Ну, але в мене оцей ось фермер прям супер виручає мене. Дав їм трохи хліба, щоб вони розмножувались. Зараз буде їхній перший син. Чи донька. А в них немає статі. <laughs> Статі, в них немає статі. Вибачте за расизм, але. Але я не знаю, як по-іншому сказати, щоб це ще було в рифму. Цей селянин, я потім біля нього нянчився і стояв, дивився десь двадцять хвилин, дивився тіктоки різні. Хоча я тіктоку не маю. Чи байдикував? В тому і сенс. Селяни, до, до речі, вони люди вищі за, за персонажа. Тобто, бачиш, ну вони не можуть через люк пройти. Персонаж нелегко, а вони ні. Це капець. Той селянин виріс. Вирішив я розторгов... Е, приніс ще одного селянина. Вирішив я його розторговувати, розторговував коваля, той, що в мене спавнив големів. Тобто він своє залізо віддавав. І я йому ж продавав його. Е, скрафтив кафедру і поставив е, е, біля того маленького селянина, якого ми закрили, якого я закрив.
Ну і розторговував, там в нього такий прайс. Ціни такі гарні. Пішов розторговувати цього, щоб розторгувати цього. Ну, що там сказати, це система. Вибачте, на даному моменті крашнувся запис. Я побачив те, що в мене ще один селянин заразився. Пішов в пекло, але мене там не дуже прийняли гості пекла. О, тобто не гості, а володарі пекла, свинозомбі. Ех, мене, мене, мене підірвав кріпер, я скрафтив е, вудочку з грибом, але забув е, сідло. Забув для страйдера. Ну і ось страйдер просто біля мене сидить. Блукач. Е, пішов я назад по цей по сідло, е, потім е, пройшов пекло, е, подобував трохи е, кломенів п'ятнадцять штучок на п'ятнадцять їхніх ніжечок. Назад повернувся, зробив для нього комірку і пішов на верхній світ. І вже в нижньому е, світі, тоді коли вже вийшов з пекла, е, побачив стародавні
Давайте стародавні ці залишки.
залишки. Е, і далі шукати фортецю. А коли знайшов, то ледь не вмер. І купався туди. От зараз ледь не вмер. Ну, але все-таки я докупався. Ось це ось завітний момент, як я вставляю очі. І мені не вистачає двох очей. Не вистачило мені дво, е, двох очей, але е, я потім зробив квік-портал, залутав бібліотеку і пішов е, додому вже з координатами. З цих всіх книжок, які я добув в, е, в Стронхолді, е, зробив я стіл зачарок на другому поверсі на горищі моєї хати. Добував я ендерменів і зробив цей завітний портал. Перший мій активований портал. Застрибнув в портал, Майнкрафт мені такий кінець.
Ні, це лише початок. Викупався я. Може мені, типа, Патреон поставити і в Патреоні, типа, заби... е, закинути вбивство дракона. Хто хоче, то пишіть ком- в коментарях е, е, дракон Патреон. Хотів я спочатку порозстрілювати кристали, але як я стрілок від Бога, я їх не порозстрілював. Вирішив водою піднятись, вмер. Взяв ліжко, щоб відродитись там, де треба. Вмер. Побіг. Знову вмер. Взяв трохи їжі, взяв вже залізний меч, взяв е, золоті обладунки, щоб на мене пігліни не агрились, там трохи загубився, бо взяв, забрав е, свою діамантову броню і добував всі кристали. Але я не взяв е, е, пузирьків, е, щоб набрати драконяче дихання, е, телепортнувся на далекі острови, щоб подивитись, чи немає біля мене цієї. Подивився титри, забрав яйце і все. Дякую за перегляд, всім гарного дня. Це був ПетроПагін.